Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжуємо грати в клубах профі за українську команду Deni три D United. У нас дев'ятий дивізіон, ми, на жаль, програли попередній матч, але у нас шість очок є, ще сім матчів, сім очок для титулу. І постараємось виправитись. Незрозумілий взагалі був попередній поєдинок, бо, по-перше, по-перше, дуже довго шукали суперника, а по-друге, якось дуже швидко при витривалості вісімдесят вісім, дуже швидко втомився, не бігаючи, мій футболіст. І він взагалі не, він взагалі нормально не відновився після перерви. Якось все було не так, і ще й команда вийшла з десь вісім було реальних футболістів, тобто людей. Ну, нехай зараз подивимось, що це сталося з нашим гравцем. І ще й в тому матчі викинуло, викинуло Назара, тобто ми починали втрьох, а після першого тайму вже грали вдвох. Якось, ну, матч, як е, при пошуку суперника почався не дуже, так і продовжився. Маю надію, що з геймпадом все в порядку. Чому він так не бігав, побачимо. Може, в цьому матчі буде все нормально. Це все покаже ще один матч. Ну і дуже довго знову вантажиться. Може, знову та команда. Побачимо. Ну от мені не подобається, як він зараз біжить. І це буде дуже прикро, якщо проблема в геймпаді. Ну, побачимо зараз. Ну, тут нормально попер, подивіться. В цю сторону нормально попер, сюди. Зараз я побігаю, подивлюсь. Та ні, начебто більш-менш нам уже трошки а, не забили. І що це за значок біля нашого, нашої абревіатури? Чому Манчестер Юнайтед у них, а у нас якісь е, вільні агенти? Ну, з фіфою, з фіфою щось твориться а, в цей день. Попередній матч і цей матч в один день записується, і щось з нею сьогодні не так. Бо, як бачите, у нас уже і значок навіть змінився.
Ну, спробуємо, спробуємо протистояти, як завжди, не тільки супернику, а й і Sports. Будемо всім протистояти на всі фронти. Для українців це не нове. Пінедо. На нашого гравця Дені. Віддаємо на Пінедо. Є, Дені. Не встиг, не встиг пробити. І тут. Та завалили, постійно валять нашого футболіста. Пінедо, Назар. Назар хотів під праву ногу, щоб вдарити, але не вийшло. Ну от зараз не буду вибігатися. Взагалі ось. В центрі поля, потрошку, без пришвидшення. І побачимо, що буде, буде з силами в другому таймі. Безрученко. Мабуть, з українцями граємо. А у нас Жуніньо на воротах. Ясно, він, мабуть, у нього далекозорість, бо він не побачив нашого гравця, який біля нього стояв і просив пасу, а він вибивав на Вову. Фарфан. Поки бачу одного Безрученка у них з реальних, з людей. Він показує свою техніку, і зараз побачимо, хто іще. Як мінімум один повинен бути. Непоганий відбір. Ну, зараз начебто біжить непогано. І треба видати от сюди передачу. Вова, удар! Ох, яка дев'ятка! Яка дев'ятка, гольова передача від Deni3D. Ну, начебто зараз пробіг е, як треба. От так от, вся, вся трійка наша, яка часом буває грає краще, ніж Месі, Суарес, Неймар. Але, на жаль, що не так часто, як хотілося. Ну, супер, супер. Від поперечки в стійку і у ворота. Такий м'яч забиває Вова, таким чином стаючи кращим бомбардиром нашої команди. А ми видаємо ще один гольовий пас. Граємо на Lotus Road. До речі, у кого є консоль, на якій можна встановити ен ха ел, то от на ен ха ел дуже гарно перевіряється геймпад. Саме стіки геймпаду, бо, як знаєте, в ен ха ел швидкість гравця, швидкість гравця вимірюється саме в тому, як ви відгинаєте стік, лівий стік. І якщо у вас він поламаний, то Ну, або відходить там щось. Ви просто будете дуже погано їхати і одразу визначите... Так, що з Вовою? Одразу визначите, чи проблема у вас в стіку, чи, чи все нормально з ним. В, у футбольних симуляторах та інших там іграх, наприклад, таких як джі ті ей, дуже важко визначити, бо ну, він іде собі і йде, і нормально. А от в ен ха ел одразу видно всі ці, всі ці штуки, тому якщо у вас є ен ха ел, то можете перевіряти час від часу так свій геймпад. Безрученко віддає на Айра, ось другий їхній футболіст. І нормально, нормально грає наш захист. Дені, ну це ззаду по ногах, це треба червона картка, це буде означати, що може бути і... Ні. На жаль, якщо, якби була червона картка, мабуть, у них би, їх би викинуло. О, до речі, значки на-, налаштувались і навряд чи це українці, бо е, я бачу, що е, якийсь двоголовий орел у них на значку. Ну, подивіться. І знову комп'ютер дає супер гольовий пас на наших суперників. І ми в другому матчі пропускаємо типовий е, гол для клубів профі. Подивіться. Невже Назар просив е, пас? Може і просив. І е, комп'ютер дав не точно. На жаль, ми пропускаємо однаково. Удар у Фарфана. Влучаємо Рафтер. З м'ячем наші суперники. Ткачов. Не побачив я, чи це реальна людина, чи ні. Ні. Ткачов — це комп'ютер. два на, два на три, по-моєму, граємо. Але я б сказав, що три на три, бо наш комп'ютер часом стає як наш суперник. Розбігаємось. Важкуватий наш футболіст, але от розбігся і начебто вже більш-менш себе почуває. Ох, затисли нас як. Штрафний не заробимо. Що, невже не заробимо? І пробігає Дені! Удар! В goalkeeper. Тягнули дуже, дуже довго м'яч, але не бачив я щось нікого, щоб віддати передачу. Може через те, що дуже багато народу набігало. І що, головою? Он Назар, бачу. Спробуємо туди віддати. Точна передача. Назар. Удар блокується. Знову Назар. І міг віддати під ліву ногу якраз.
сорок третя хвилина, сили... Ну, ми взагалі не бігаємо майже, тому і, і сил трошки є. Ой-ой-ой. Таки обійшли, треба віддавати. Вова. Вова хоче зіграти дуже хитро, але поки що не виходить. Розігруємо. В мілкий пас.
Five minutes added time.
Назар. Ну і комп'ютер дивний, дуже дивний у нас. Треба подивитись. Ну, пункти у них сімдесят... Ой, не сімдесят. А може і сімдесят один. Так, сімдесят один, сімдесят два повинні бути. І Вова, Вова... Ну, я ж хотів віддати пас один на один, але... Удар! Та ну, не докрутив. Не докрутив. Чекав я, поки Вова побіжить в той коридор, але не дочекався, прийшлось самому. Не докрутили, і тепер рахунок залишається один один. Наші суперники мало що показують, взагалі нічого не показують, тільки скористались, скористались помилкою нашого комп'ютера.
Would the guests please note
Ну і ось, дивіться, сімдесят два максимальний, максимальний Сейнт Джонстон. Ого, це такий значок у Сейнт Джонстон, нічого собі. І так, на сімдесят два і сімдесят один у нас центральні захисники найкращі. Ось така команда. Ось така у нас команда, і яка вже однаково пропускає в другому матчі. І через це не дає нам е, спокійно... Е, в мене дуже... Так, якийсь там глюк. Так, е, у мене дуже ж дивний, мабуть, глюк. Стрілки помінені місцями вниз, це вліво. Я кажу, сьогодні просто з фіфою твориться щось. Якщо ви подумали, що це у мене щось, і там я постійно кажу, що у мене щось не так. Ні, бачите, у інших гравців, от у Вови тепер. У Вови ж? Давайте подивимось ще раз. По-моєму, у Вови. Так, у Вови. У Вови щось не так. Тому це сьогодні якісь, якісь перебої у самої фіфи. На жаль, рухається, звичайно, дуже дивно наш гравець. Дуже дивно наш гравець. Якось дуже багато дотиків. Навіть не те, що він е, біжить якось не так. Він дуже багато дотиків до м'яча робить. А техніка у нього непогана. Зараз зовсім не грає на свої пункти, на свої скіли, і це не дуже радує. Назар.
Дені і спробуємо розбігтися, але там якийсь дуже агресивний, е, агресивний футболіст, який грає в підкатах. Пас на Назара. Назар розбігається і врізається в суперника. Ну тут про красу гри взагалі ніхто не каже, бо тут якось я бачу, що всі ми боремось з тим, з керуванням самим. Удар, Жуніньо, молодець. У когось стрілки поміняні, у когось дивно рухається футболіст. Назар влітає в суперника просто з розгону. Хоча за ним не спостерігається така прямолінійна гра. Супер відскок. І треба забирати у Айра цього удар. Жуніньо, подивіться, сьогодні непогано тягне goalkeeper. Тільки якби захист так само грав, непогано. Кутовий. Кутовий подає Айр. Чи Ейр. Якось неясно написаний. Мабуть, це абревіатура його імені, прізвища і по батькові. Жуніньо, давай! Жуніньо! Ну все, Жуніньо вибиває і... Ну я уявляю, як важко зараз Вові грати, коли поміняні стрілки. Це треба просто перепрограмувати свій мозок на ходу. Ну і що це? Треба забирати. Назар одразу показав, хто з нас опорник. І... Боне, це цей агресивний агресор, який підкатами любить грати. І... І бачите, до речі, не, не з'являються значки. От я щойно натиснув, я просив пас на вихід, і ніякого значка не було. Збивай. Не збив. Пенальті. Пенальті. Е, неясно, я вже не перший раз помічаю, я просив просто пас, не з'являвся цей значок біля голови м'ячика. Е, щойно не з'являлась стрілочка біля голови. Ну, що ж тут зробиш? Маємо надію, FIFA шістнадцять таких глюків не буде. І взагалі сервери будуть прекрасно працювати, але це ж все, розумієте, це все мрії. Фіфушні мрії. Один-один і, ну, пенальті. Що? Та який я виведений, ви що? Удар? Ну як? Ну як це взагалі відбувається в фіфі, що так часто не забиваються пенальті? Хоча удар, ну, був нормальний. У Патріота, у нашого навіть очі вилізли щойно, бачили, смайлик.
Ну це капець якийсь. Це просто якийсь капець. От що я скажу. Наступне пенальті буде бити не наш капітан. Як мінімум два пенальті вже не забили, і це занадто. Якщо там був лаг, то тут, тут goalkeeper потягнув.
Ladies and gentlemen, the lights of the fireworks demonstrating prohibited. The field enclosed the black straight line.
Якось все проти нас.
Very light of them will fill themselves and others in danger.
Все проти нас сьогодні.
So please remain safely.
Чому штрафний б'є е, якийсь рагуль? От подивіться, не з'являється, бачите? Не з'являється цей значок. Ось, я прошу і ніякого значку немає. Подача. Удар. І ще одна гольова могла бути, але... Щось він дуже на Назара схожий, але це був не Назар. Но з силами у нас вже якось не дуже. Хоча ми... Так, сімдесят шоста хвилина, вісімдесят вісім витривалість. Ну я очікую, коли я бачу скіл вісімдесят вісім витривалість, і коли людина от таким, от таким бігом половину матчу проводить. Ну не повинно, не повинно бути настільки мало сил. Ну як на мене. Може я помиляюсь, звичайно. Чомусь наш goalkeeper, маючи таку саму чи меншу навіть витривалість, бігає з всієї дурі, бігає туди-сюди і нормально себе почуває. Чудово підстрибнули. І вибиває в аут, а не в поле. десять хвилин залишається, все настільки печально в самій грі. Може воно так збоку не дуже виглядає, але керувати футболістами сьогодні це просто якийсь... Це каторга якась, а не гра. Це ми зібралися в своє задоволення пограти за наш клуб. І подивіться, як ми тягнемо м'яч. <laughs> І в останній момент, в останній момент влізає якийсь комп, і тепер арбітр вже з запізненням призначає штрафний. Хоча ми пробивали по воротах і влучили. Влучили в ногу. Просто жахливо. Ніякого задоволення. Удар? Та ну що ж ти будеш робити, подивіться. Просто якийсь непробивний у них goalkeeper. Ми його пробили тільки ударом в дев'ятку. Це зробив Вова. Ну там, якби ще він потягнув, взагалі було б занадто. Тут в руку ми влучили. Ну, провал. Другий матч провалює капітан і одразу рахунки не ті, які треба. От що, що погано.
І Назар пробиває вище воріт. Чекав він, мабуть, відкривання від нашого футболіста. Вова сьогодні взагалі непомітний, ясно через що. Отак граємо. Отак. Ну, такі глюки бувають у фіфи. Я думаю,
Goal for the
E A треба було б знижати ціни на свою наступну гру, якщо вони бачать дуже багато тупих глюків. От FIFA п'ятнадцять. Є тупі глюки, погані, погано сервери працюють. Значить, FIFA шістнадцять повинна коштувати менше. Але хто там буде переживати про людей? Ми зараз ще можемо програти. Стійка. Назар вибиває. Хто там думає про людей? Купили FIFA п'ятнадцять дев'яносто мільйонів людей. Значить, іще більше куплять FIFA шістнадцять. Давайте робити більші ціни. Бо ми мало заробили на FIFA п'ятнадцять. Ну то що, що ми зробили трошки, трошки не доробили. Ну то що, FIFA шістнадцять удосконалим глюк і випустимо за більшу ціну. Тому ніхто там не думає про людей. У нас ще один. Ну сьогодні goalkeeper тягнуть. Що наш, що goalkeeper суперника, у нас нічия, матч ні про що.
Ladies and gentlemen, thanks for listening.
Багато не реалізував наш гравець, я це розумію.
I hope you'll be back soon from me, Jeremy Edwards, and everyone here at the stadium. Have a safe journey.
Пенальті треба реалізовувати, треба реалізовувати виходи один на один, але вже нічого не зміниш. Гол ми пропустили дуже шикарний, з помилки комп'ютера. Віддали гольову передачу і Вова забив. шість і шість нам дають, ми набираємо сім очок, зовсім не те. Зовсім не те, що я чекав. Я думав, за два матчі ми повинні вже вирішити питання щодо виходу до восьмого дивізіону, але за ці два матчі ми нічого не вирішили, а тільки склали враження чергове про фіфу. Ми зіграли погано. Ну, таке буває, таке буває, тут нічого не зробиш. Нам планує, нам кажуть, що ми виграємо титул дев'ятого дивізіону, але для цього, мабуть, треба грати вже в інший день, бо щось, щось взагалі не йде. Зараз будемо перевіряти всі. Всі будемо перевіряти свої геймпади, всі будемо перевіряти свою фіфу, бо так же ж не годиться, що хочеш бігти в одну сторону, а воно в іншу біжить. Це я про Вову, наприклад, що у нього якийсь дивний глюк. Або людина з витривалістю вісімдесят вісім із шаленою швидкістю не може побігати навіть. Ну, побачимо, будемо все це виправляти. Може, сьогодні Реально щось у і ей, там якісь, не знаю, спалахи десь там у них в голові. Буває. Буває, сім очок після чотирьох матчів, і три очки нам треба до того, щоб вийти до восьмого дивізіону, і шість очок для титулу. Будемо старатись все виправляти, розраховуємо на вашу підтримку, тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих, і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D, на все добре!